Безпека для учнів та вчителів. У Миколаєві пройшло навчання для працівників закладів освіти. Зустріч присвятили початку нового навчального року та обговоренню питання безпеки дітей і педагогів під час освітнього процесу. Зокрема, говорили про безпеку в інтернеті.
Наша тема тут – це протидія онлайн-шахрайствам, як не стати ошуканим, які взагалі є загальні види шахрайства найпоширеніші, і як не стати ошуканими. Також присутні тут наразі сьогодні працівники Де Ес Ен Ес, які саме про безпеку укриттів і освітнього процесу розповідають.
Інспектор обласного відділу протидії кіберзлочинам розповідає, від початку російського вторгнення кількість людей, які стали жертвами шахраїв в інтернеті, значно зросла.
Виросла кількість розроблюваних фішингових посилань. Фішинг – це, як, як ми знаємо, це емуляція офіційних сайтів. Наприклад, візьмемо виплати там О О Н або міжнародні організації. Так, людина дивиться, наче це реальний, реальна якась виплата, можна перейти оформити її собі, але, на жаль, в подальшому вона стає ошуканою, коли передає там свої банківські реквізити і списуються грошові кошти. Тому наша основна мета – якби максимально охопити всю можливу аудиторію, щоб розповісти, які є актуальні теми, як не стати ошуканим.
Подібні навчання планують проводити і для учнів старших класів та їх батьків, адже потенційною жертвою кіберзлочинця може стати будь-хто, чи то дитина, чи доросла людина, зазначає Максим Гусар. Тому важливо розповідати правила цифрової гігієни кожному українцю, незалежно від його віку. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.